Весняне пробудження природи. Весна – це чудова пора року, яку просто неможливо не любити. Про наближення весни ми дізнаємось по безлічі змін в природі. Це ласкаве сонечко, що вранці заглядає у наше вікно, більш блакитне і яскраве небо, дзвінкі голосні співи пташок та весняних струмочків. Кожен день сповнений чудових перетворень, що поступово відбуваються на наших очах. Все навколо змінюється на краще, дихає, радіє. Природа пробуджується від зимового сну. Хіба це не чудово? Перший місяць весни – березень, саме він виганяє зиму, запрошує весняне тепло в гості, створюючи всі умови для настання довгоочікуваної весни, щоб вона непомітно вступила в свої права. Поступово розтає сніг. Все, що було замерзлим, стає живим. Сніг тане повільно, стає водою, яка вбирається землею, живить коріння дерев і рослин, запускаючи їх життєвий цикл та заряджає новою енергією. Все, що було вкрите снігом, тепер вкрите краплинками води, яку все живе вбирає в себе, оживаючи і розквітаючи. Разом з березнем з теплих країв прилітають перші пташки та з радістю стають до роботи. Деякі з них будують собі нові гнізда, а деякі відновлюють ті, що покинули восени, та радісно повідомляють всіх про прихід весни. Але березень не завжди може бути теплим і приємним. У цьому місяці ще можливі холоди та морози. А чи знаєте ви, чому перший весняний місяць називається березень? Адже саме в цю пору починає квітнути добре нам знайоме дерево береза. Слідом за березнем настає квітень. Квітень славиться тим, що дні стають довші, а ночі набагато коротші. Небо стає блакитним, покрите легким пір'ястими хмаринками, в якому світить ласкаве сонечко, що прогріває своїми ніжними променями все навколо.
А теплий і лагідний вітерець вже несе тепло в ліси, поля та луки. Рослини вже починають цвісти, ліси поступово одягаються в зелене пишне листя. А як казково й прекрасно виглядають квітучі сади, що переповнюють повітря ароматом квітів яблунь, груш, вишень та черемхи. Ось же прилетів і лелека. Недарма в народі кажуть, прилетів лелека, весну приніс здалека. Водойми також же заселяють їх пернаті мешканці, качки, лебеді. Прокидаються метелики, бджоли, мурахи, починають наполегливо й невпинно працювати. А в лісі в цей час від зимової сплячки прокидається бурий ведмідь, борсук, їжачок. Зайчик і собі вже змінює своє зимове вбрання. Люди теж радіють весні, готуються до посівів, пророщують насіння. Третій весняний місяць – травень. Це саме той місяць, коли тепло вже відчувається всюди. Повітря наповнене пахощами квітів, буянням трав, яскравим та свіжим листям на деревах, навколо яких пурхають метелики. А весь комашиний світ діловито метушиться, кожен у своїх справах. День радує яскравим сонцем, іноді повіває теплий вітерець, розгойдуючи дерева, примушуючи шуміти молоде листя. Іноді ідуть теплі весняні грози. Земля заквітчена жовтогарячим килимом кульбаб, а на полях, луках та в лісі чути весняні співи пташок, а особливо радує спів солов'я. Травень місяць – це місяць буяння життя в природі, яскравих барв, тепла та надії. Надії не тільки на добрий врожай, а й на кращу долю. До побачення, до зустрічі на каналі Грайся та розвивайся!